Чи планують росіяни помсту за Курськ?
По-перше, росіяни стосовно Курську викриють якусь таємницю, ну тобто вони знайдуть якогось зрадника. І за цим розкладом дуже схоже на те, що ніби хтось, кого Росія вважає своїм, ну, ледь не партнером, її зрадив, підставив і допоміг зробити оцю операцію Курськ. Це по-перше. І ніби як Росія викриє цих зрадників, так званих, і буде їм мститися. Ну, тобто якісь відносини з іншою країною Росія розірве. Чи планує Росія мститися за Курськ Україні? Ну, якось мені все одно стоїть карта стабільності, карта захисту, статики. Тут помста, що це по магу? Вони б хотіли, але не можуть. Не зможуть вони цього зробити. Я не знаю, хто їм не дозволяє, я не розумію, чому вони в обмеженнях знаходяться, але давайте так, чи буде Україні помста за Курськ? Ще раз. Чи буде Україні помста за Курськ? Статіка, статіка, статичні карти. Дивіться, я бачу, що вони планують великий обстріл, дійсно. Ну, тобто цей обстріл, він на нього збираються ресурси, до нього готуються якісь процеси. Проте він тут іде як, ну, знаєте, за картою суд, він іде як заздалегідь спланований, ну, ніби як в системі, ну, тобто, що планували, те і робимо. Ну, тобто, давно цей обстріл був запланований, раніше, аніж сталася ситуація з Курськом. І цей обстріл, він все ж таки буде здійснено, але вони не будуть задоволені. Ну, тобто, чи буде помста за Курськ, ну, на кшталт там, ядерної зброї, руйнування якихось потужних споруд, там, чи якась там надпотужна атака на Україну, я не бачу. Ну, бо вони чомусь не можуть, чи то їм не дозволяють, чи то в них немає такої змоги обійти, наприклад, наш захист. Проте обстріл буде великий, зірка башта великий, але вони ним будуть незадоволені.
Чи була домовленість кадирівців з Україною про захід на територію РФ?
Чи була домовленість кадирівців з Україною про захід наших в Курськ? Ні. Ні, не було такої домовленості.
Така домовленість, вона неможлива. Ну, тобто тут її неможливо було втілити, сказати, що це Збройні сили молодці домовилися, чи кадирівці молодці прийшли до тями і дозволили нам щось зробити. Ні. Тут мені кажуть навпаки, ніби кадирівці дізналися, тобто якийсь витік інформації все ж таки був, тому що тут вони тікають, тут вони відступають, спираючись на плітки, на інформацію, на якесь невеличке отримання. Ну, тобто таке відчуття, ніби вони, знаєте, шкірою відчули небезпеку і, ну так, про всяк випадок розминулися зі Збройними силами України. Ну, тут більше на це схоже. Добре, як кадирівці ставляться до того, що відбувається в Курську? Вони все ж таки відгрібли по зубах, це 100%. Ставляться вони якось... Ну, тобто вони об'єктивно оцінюють інформацію, вони рахують втрати, вони рахують загиблих, тому що тут загиблі є. І вони втікають, вони не будуть в це встрявати, вони не будуть сюди залучатися. Тож я не можу сказати, що це була домовленість, тому що для них це все ж таки було неочікувано і досить руйнівна подія для їх складу війська. Тож ні, це не про домовленість.
Чи вплине на обмінний фонд велика кількість взятих у полон під Курськом росіян та кадирівців?
Чи допоможе нам ситуація з Курськом, з їх полоненими вплинути на обміни? Недоленосно, на жаль. Будуть якісь обміни, ну, тобто якийсь ресурс ми для себе отримали. Проте якоїсь доленосності цієї події стосовно там взяття в полон великої кількості росіян, там кадирівців, я бачила, теж вони підхопили невелику кількість. Проте сказати, що це безпосередньо збільшить кількість обмінів, ні, я не бачу поки що. Чи відбудуться найближчим часом завдяки цьому полону, чи відбудуться найближчим часом обміни? Ширення. Да, якась боротьба буде йти, я не бачу, що це буде ось-ось найближчим часом, проте тут повернуть загиблих, тут повернуть поранених якихось людей. Як в два-три етапи це буде ставатися. От воно вплине, знаєте, але сказати, що доленосно потужно, що ми зможемо цим оперувати, я, на жаль, не бачу. Ну, тобто це ще додаткові полонені, проте якось воно все йде помірно.
Чи дійсно Курськ – фінал для Путіна та його війни, як сказав президент Володимир Зеленський?
Ні, на жаль, він, ну, знаєте, це так, гіпотетично він може стати таким, тобто вплинути активно, теоретично, гіпотетично. Проте, на жаль, я чомусь не бачу, що це станеться. Я не бачу, що Курськом все завершиться так швидко, як би нам хотілося. Чи захоплення російських територій, чи пришвидшить захоплення російських територій кінець війни, чи пришвидшить? Воно пришвидшить, проте пришвидшить саме тим, що ми виходимо в позицію імператора і мага. Ну, тобто, от як мені спочатку війни і йшло, що якось будуть так складатися події, що в одного дня ніби ми очолимо ситуацію, ми візьмемо кермо від цієї війни в свої руки. Ну, тобто тут не на пришвидшення, а тут на якість перемоги все ж таки воно більше вплине. Тобто ніби як ми можемо на більше претендувати, ніби ми можемо тепер диктувати свої правила. І ми можемо пред'являти і висувати свої вимоги. От саме таким чином вплине ситуація і захоплення російських земель. Проте це не про швидкість, це більше про якість.
Чи стане захоплення Курської області важелем впливу у майбутніх перемовинах?
Ну, звичайно, проте тут, по-перше, тут підтримка, тут заява про себе, тут така досить потужна позиція в нас стається. Тож, чи може це використовувати? Воно вже використовується, тому що саме ці процеси, вони висувають нас в переможні енергії, в енергії керування, в енергії такого якогось такого контролю. І ми дійсно, ми прямо стоїмо і претендуємо на своє. І ми ніби завдяки цим процесам, яких зараз заполучені Збройні Сили України в Курську, ми завдяки цим процесам можемо, ну, не знаю, галасніше заявляти про себе, більш, так, знаєте, категорично чогось потребувати і чогось більшого ми можемо потребувати, ніж до цієї події. Тож Росія послабшала. Так, проте це не про терміни, тобто немає... За мету не мали вони пришвидшити процеси. Вони, коли приймались рішення зайти на курські території, тут саме метою було вихопити собі потужності. Ну, тобто галасу, голосу ми зможемо більш голосніше заявляти про свої бажання. Це не про пришвидшення, знову ж таки.
Якою буде реакція наших партнерів на події в Курську?
Так, ну, по-перше, вони не долучаються до цього, щоб ви розуміли. Тобто вони публічно, таке відчуття, ніби вони і не визнають свою участь в цих процесах, хоча вони беруть цю участь в цих процесах. Сказати, що вони просто спостерігають, ні. Тут якесь таке, знаєте, ніби вони як відморожуються трошки від нас через ці події. Ну, тобто ми не з вами, ми не знаємо, що ви там робите, ми взагалі не в курсі, ой, а що ви робите, ой, капець, кошмар, який кошмар. От якось так вони чомусь, знаєте, тобто вони якось трошки відокремлюються від нас в цих процесах, але спостерігають. Ну, тобто, дійсно, знаєте, те, що заявлено стосовно того, що ми допомагати не будемо, але і заважати не будемо, отут більше на це схоже. Проте їм не дуже подобається те, що відбувається, тому що вони ніби як втратили певний контроль над якимись процесами. Чи будуть наші партнери? Але, знаєте, знову ж, тут є якась умова, тому що тут вже умову висунуто, на кшталт ви чогось досягнете, ви до чогось, до певної крапки ви дійдете, чи до певного процесу ви дійдете, зупиняєтесь і виходите звідти. Ну, тому що наші партнери все ж таки будуть тиснути і вимагати від нас того, щоб ми покинули територію, де зараз знаходяться наші Збройні сили. От все одно вони не будуть нам аплодувати стоячи, розумієте, не будуть. Добре, чи допоможуть наші партнери нам провернути цю ситуацію належним чином? Ні, ні, все одно спостерігаємо, все одно засуджуємо тут навіть, і в більшості своїй засуджуємо, проте спостерігаємо і певний час не будемо заважати. Чи то нам дали час, чи то нам дали якусь крапку на мапі, ну тобто от ви дійдете до цієї крапки і все, постояли трошки, перекурили і назад. Тому що тут є якісь певні умови, які нас все ж таки обмежують. Тож не дуже вони ризикові, не такі вони, як ми, на жаль.
Яка реакція партнерів РФ на події в Курську?
Да, як до подій в Курській області ставиться Китай, Іран? Значить так, Іран висловлює занепокоєння, це 100%, тому що вони теж втрачають, тому що вони теж Ну, якось вони втрачають, ну, тому що це чомусь несе їм загрозу, і їм від цього не дуже радісно. Ну, тобто, чи підтримує Іран Росію? Підтримує і вважає, що Росія погано захищається. Тут засудження, занепокоєння, ну і все таке Іран. Тепер стосовно Китаю. От про Китай хочеться сказати, що, знаєте, така фраза «а я вас попереджав, а я казав, що буде так, а я ніби як намагався вас від цього ну, якось застерегти», скажімо так. Тож Китай за цим наблюдає, спостерігає. Китай спостерігає досить пасивно за цими подіями. Чи буде рух з боку Китаю, аби розрулити цю ситуацію? Не буде, тому що вони будуть спиратися на те, що вони в певних обмеженнях. Тут все ж таки йде засудження через те, що я вас попереджав, ви не послухались, тепер ловіть. От якось так Китай до цього ставиться. Чи буде Китай втручатися в ситуацію в Курській області безпосередньо? Ні. Не буде. Тут буде засудження, тут буде якась... І вони не будуть діяти. А от діяти вони не будуть. Засуджувати вони можуть, там щось якось докоряти Росії саме вони все ж таки будуть. Проте в Китаю з Росією стануться якісь розбіжності в домовленостях, і вони одне одного не почують і перестануть бути партнерами. Чи пов'язано це саме з Курськом? Да. А тут дійсно, тут Курськ ніби, знаєте, тригернув старі процеси Китаю і між Китаєм і Росією, і ніби, знаєте, це як... Ну, це на кшталт Китай не дасть Росії кредит, тому що Росія зараз як це, отримала собі погану кредитну історію. Ну, от якось так, знаєте, ну, тобто вийшла з довіри, немає в них якогось такого обґрунтування, щоб Китай продовжував з ними повноцінну співпрацю, яка є на сьогоднішній день. Тож вони чомусь розходяться, і вони розходяться не друзями, не ворогами, а якось окремо кожен сам собі, якось от дійсно якось вони відморозяться. Добре, чи як ставляться інші партнери Росії до того, що відбувається на Курську? Багато інформації, багато засудження, якісь поради, якісь, але допомоги вони ні від кого не отримують.
Чи можуть до ЗСУ приєднатися російські приватні військові компанії чи добровольчі батальйони?
Да, чи долучаться до ЗСУ військові росіяни, які переглянули свою філософію, да, і прийшли до тями? Ну, тут примусово хтось буде долучений до наших Збройних сил, це по-перше, ну, тобто, як за законом, за варіантністю, ну, тобто, наприклад, взяли в полон, хочеш, ми тебе зараз відправимо за ґрати, або хочеш, бери зброю, йди вбивати з нами Путіна. Ну, тобто, таких локально буде певна кількість військових. Сказати, що це на рівні батальйонів, сказати, що це на рівні там ПВК, добре, чи будуть саме якісь угрупування доєднуватись до Збройних сил? Ні. Вже хтось долучений, от дійсно, вже хтось долучений, але знову ж таки не в великій кількості і в більшості своїй тут все ж таки ті, у кого немає варіантів, ну тобто змушені доєднатися. От якось так більше мені схоже, аніж такі добровольці, які прийшли до тями і підуть вбивати з нами Путіна і все, що з ним пов'язано. Ні, будуть випадки невеликі кількості ані самих якихось угрупувань, ані великій кількості людей, які там знаходяться. Тож, на жаль, ні. Ми отримаємо від них якусь інформацію про те, якось чи то без їхньої згоди, чи то без їхнього якоїсь публічності. Чи будуть вони долучатися саме військові процеси? На своєму рівні, на своїх якихось цінностях і на свою мету вони все ж таки більше спрямовані, ніж просто нам допомогти. Ну, тобто назвати, що вони наші друзі, знаєте, тут сказати, що, знаєте, як ворог мого ворога мій друг, я не можу.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.